Дослідження різноманітних і складних вимірів тіла. У Центрі сучасного мистецтва відбулася презентація арт-проекту Євгенії Григор'ян «Тіло». Столична мисткиня надає перевагу олійному мистецтву та графіці, а ще останнім часом багато експериментує із біоматеріалами. Свій новий проєкт вважає психологічно-терапевтичним, адже спонукає жінок правильно оцінювати себе та власне тіло.
Я почала спілкуватися з різними жінками і зрозуміла, що дуже багато жінок ця тема турбує. І таким чином виник цей проєкт. Я робила зліпки з жіночих тіл. Це зліпки справжніх жінок, тіл справжніх жінок. Ось, і кожна з них мені розповідала про своє ставлення до тілесності і взагалі як вона сприймає себе і як оточуючі її сприймають.
Рецепт виготовлення матеріалу для зліпків авторка замовчує. Проте, окрім них, на виставці широко експонується її авторська графіка, виконана вуглем. Мистецтвознавці оцінюють творчість Євгенії Григор'ян як окреме і неординарне бачення сучасного мистецтва.
Саме головне, що в цих графічних роботах простежується скульптурність, пластичність, об'єм, просторовість. І ось ця інсталяція, коли ми цю бачимо, ці фрагменти, вони надзвичайно, по-перше, дуже цікаво виставково. Вони створюють такий простір, вони можуть бути композицією будь-якого такого архітектурного простору. Це чи внутрішнього простору інтер'єру, чи екстер'єру, тобто зовнішнього простору. Але оці фрагменти, вони такі цікаві в тому, що якби частини цієї пластики людського тіла, частини тіла, але вони якби окремі фрагменти, але вони створюють таке ніби якби загальне враження, це пластичне.
В Івано-Франківську цей проект презентовано вперше. Виставка «Тіло» експонуватиметься до кінця лютого. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.